Привіт! Вас вітає журналістів пресцентру Шпора. Сьогодні в нашій гімназії особливий день – День вчителя. У цей день ми дякуємо вам, дорогі вчителі, за навчання, підтримку та натхнення. А деякі наші вчителі колись сиділи за цими партами у ролі учнів. Сьогодні ми розповімо про їхню історію, як дитяча мрія перетворилась на покликання навчати та надихати нове покоління.
Я навчалась в цій школі, і коли її закінчувала, закінчила ще паралельно і музичну школу. Закінчивши музичне училище після того, як закінчила школу музичну, я зрозуміла, що мені подобається бути вчителем, і я маю працювати в школі. Мені це цікаво, цікаво працювати з дітьми, але я все-таки сподівалася, що буду їх навчати саме музиці. Але доля так склалася, що з музикою я була пов'язана менше, але тим не менше все одно працюю з дітьми.
З самого початку, ще в першому класі, я мріяла бути вчителем початкових класів. Але потім згодом мені дуже сподобалася англійська мова, і так склалося життя, що спробувала себе в ролі вчителя і вже тринадцять років як працюю вчителем іноземної мови.
Я виросла тут в Новій Долині, народилася, але все дитинство провела в бабусі, там, де говорили українською мовою. Тому я завжди мріяла, щоб всі діти вміли гарно говорити українською мовою.
Все шкільне моє життя – це одна яскрава подія. Але, можливо, це прозвучить зараз смішно, це те, що я практично жодного дня не пропустила в школі.
Перший спогад – це коли я йшла до першого класу і мене несли на руках, я давала перший дзвоник. А другий спогад – це одинадцятий клас, випускний, гарна сукня, гарні емоції, приємні емоції і зустріч сонечка, так, зустріч світанку.